Всім привіт! Я завжди вважав, що політики і дипломати, вони повинні вести стримано себе. Вони го- повинні розмовляти дипломатично, щоб нікого там не образити, вести себе в рамках якихось правил, так? Ось я хочу вам показати на прикладі нашого улюбленого прем'єра Арсенія Петровича Яценюка, який він класний дипломат. Коли він виступав в серпні, він сказав, що введе санкції проти Росії і перекриє транзит газу Європі.
Відповідно до закону, Україна має право застосувати двадцять шість видів санкцій. Я сказав про всі інструменти, які виписані в законі, в тому числі і можливість зупинки будь-яких видів транзиту.
А потім прийшов грудень, Арсеній Петрович подумав, що транзит – це добре, не можна його перекривати, і сказав, що Росія тепер не злізе з української транзитної голки.
Зупинене будівництво Південного потоку. Так що, дорогі росіяни, нікуди не дінетесь, будете транспортувати російський природній газ в Європу через Україну.
Ну і на що получив відповідь? Дотрендівся кролік Сеня.
«Газпром» перекроет идущий в Европу через Украину газ. Об этом заявил глава «Газпрома» Алексей Миллер после встречи с вице-президентом Еврокомиссии по вопросам энергетического взаимодействия Марошем Шефчовичем.